Кумедний козлик, да? Я вам історію про настоящого козла розкажу. Дзвонить до мене один підписник і каже: хотів до вас проконсультуватися, як мені робити, у мене заборонили мою діяльність. І в магазині, коротше, заборонили, і фермочку у мене там на 90 свиней, коротше, було, я тримав. І то все заборонили. Я: в смислі заборонили? Ну, так, прийшли з рішенням суду, все, доступ до свиней заборонили, кримінальну справу порушили, коротше, заборонили все. Я кажу: як це так вийшло? Кому ви так дорогу перейшли? Він каже, то в мене, в принципі, все хорошо було. Я ще з батьком, каже, займався. У нас був спочатку магазинчик, ми там продавали м'ясо у районному центрі. А потім, каже, собі завели ферму вдома та й почали фермерувати. Нікому нічого не мішало, в селі спокон віків у нас ми м'ясом торгували, про нас усі знали. А каже, тут у нас у селі появився один високопоставлений чиновник, і йому дуже мішала ота ферма. Потім ще один високопоставлений чиновник появився в селі. Вони були два кумови, коротше, рішили мене похоронити. І, по суті, каже, похоронили. Як би ви мені рекомендували оті всі ухвали скасовувати, заяви, оті всі кримінальні справи, що мені робити? Я кажу, ну в рамках закону ви питання не вирішите, тому що закон завжди буде на їхній стороні, тому що вони дуже впливові й могутні люди. У мене похожа ситуація була, коли у мене племянника побили. І мені допомогли не бумажки, не заяви, не скасування отих процесуальних норм, хоча я сам юрист, а публічність. Коли я прийшов, щиро людям розказав, як побили мого племянника і як його залякали. І в мене повстала в якійсь мірі общественность, про це знала вся Україна. І під таким тиском, коротше, звільнили директора тої школи. Була така ситуація, і тому цих людей, таких людей можна, отаких справжніх козлів, можна перемогти тільки общественною публічністю, такою, резонансом. Ну, є справжні козли, а я так, <laughs> козлик маніпусічки, тіктоковський, да? <laughs> Ха-ха, давайте.